Тенісні корти. Чотири штуки, там п'ять, тут, а тут без коридорів. Забіги маленькі, але ж корт. Там всі п'ять з коридорами. Назад підемо зніму. Клас, теніс l'école. Тенісна школа. Офигеть. Никакого сраного паделя. Корта. Блін, супер. Тут би працювати. Мрія. Там океан. Тут міні-гольф. Ой, Ейфелева вежка. Там корти.
Еще маленькая цивка.
А тут пляж океан, да, туди-сюди. Залівчик. Клас, тут пляжик. Тут таке файне містечко. А там сцена, бач, Вітюха? Синя така.
Мы туда пойдем.
Тут кафешки. Так це ж океан, просто залівчик. Отам через оцю ж цівочку, отам там хвилі великі, там де ти серфила. Тут це океан, тільки, бач, більш безпечний.
Не, ну це просто.
Ну да, але ж це ж води океану. Оце прикол.
А? Конечно, заборонено. Вон відведена зона буйками.
Це кафешки, да, якісь? Це курортне містечко, чи тут?
Что я? Это наводнение было?
Це курортне містечко, чи тут люди живуть? Чи, чи і то, і то?
А чё тут нема
Ну, а там, може, я не знаю, просто.
Не, вот там вот за буйками, а тут что?
Ну, бля, не знаю. Ні, ну там можна, просто нікого нема. Ну там можна, мабуть, що. Просто нікого нема, бо погода така, що.
А там з буйками можна. З яких причин не можна купати? Прекрасно.
Смотри, які фіолетові квіточки.
Ой, я рукой потрогал, у мене рука липка.
Клас. Я ж, я ж кажу, що океан — це якась жопа.
Рукой потрогал, и рука липкая.
Потім все таке, воно не висихає. Липке, воно отут помий в лужі. Отут реально в лужі помий. Тут рожеві. Диви, яке дерево прикольно.
Ось це можна зняти, це віли.
О, це я тільки подумав.
Це віли можна зняти чи що?
Я тільки подумав.
Смотри, які ви чорні птахи, чайки. Боже, як тут красиво. О, fishing.
Смотри, воно.
Диви, диви, рибалить.
Стрімний воблером по воде гарцює.
А, ага.
То там так эпично будет.
Тунець. Ні, нікого не.
Сюда не заплываю.
А ну, закидай, дядька, давай. Чайки літають, значить, є риба. Ага, тут,
Дядька ловить не умеет.
тут бачив лодочки, станція якась. Там набережна. Боже, як тут гарно. А ми не знали, що це таке містечко. О, риба, риба когось, бачиш, з води. О, ще, ще, ще. А, я бачу, вони просто.
Нет.
Клас. Я морожку хочу. Там пляжик, да, люди знімають, а тут, я так розумію. Таке міні-містечко французьке. Там устриці. Трошки трошки. Це отельчики, мабуть, що якісь. Це дуже близенько від нас. Два кілометри. Що були там? Там дядечки про рибу щось розмовляють одні у одного вудки. Парусники. О, там багато парусників. Океан, звісно. Домики. Там навіть телефон, да, це здають, там номер телефону. І можна, типу, на чотири персони там було написано. Ми зараз туди йдемо, на місточок, а там далі океан, я так підозрюю. А?
Такие, ну, на картинке прозрачные тогда голубые.
Да, да. Це океан, але приборканий.
Я так розумію, що затока якась або... Ой, або штучно зроблена. Або, я не знаю, або ні. Ну, коротше, мали воду, а, потрогав і в руках вода знов солона і липка, от воно липке якесь.
Поводок хтось рибак потеряв.
Що? А. А.
Де воно ділось?
Ось і що. Ось.
Рибак потеряв.
Ага. Снасті.
Щось оторвалося.
Папа вже на місточку. Зараз доженем. Доженем. А тут розповідається, що рибу можна ловити, але маленьких відпускати. Тут щось інше.
Все, тут щось друге.
Тут щось інше.
Давай, давай.
Давай.
А, тут, наверное, пишут на каждой яка риба. Ну, типа.
Тут менше вода, тут рівень різний. А там вище вода, і там вже видно відкритий океан. Ось.
Це їздять, там табличка висить, велосипеди в ручках возить, а вони їздять.
Ось. Ось там.
Все равно там он дырки, вода льется назад.
Диви, яка птиця, чи... А, це ворона? На?
Сір...
А.
А ну, що там? Ось. Припливи і відливи. Який час, септембр, вересня.
Мама так смотрить.
Давай, ти погребла.
Вона, бачите, вона тікає.
Диви, диви, вона щось поймала, якусь зміюку морську, бач?
Бачиш, грябай.
Видиш? А, или угря, я не знаю, що це за гадюка.
Це вугорь вже якийсь.
Диви, диви, вона зажрала її. Вона щось з нею робить.
Я не кушаю.
Бля, ой, а ну, они вместе под воду ушли. А где? Прикол, вона. Вон де океан сюди як попадає. Ось цю затоку люди звідти прийшли. Там от Каїлова, того не зрозуміло. Вітюха, чайки величенькі. Чайки здорові.
Мені так вони типа маленькі кажутся, а потом.
Вон океан. Боже, яка страшна стихія.
Чувствую.
Не знаю, я його боюся вже. Після вчорашнього. Ага. Да, страшна стихія. Красива і страшна.
Знаю, смотри.
Зато тут в затоці так все безобідно. І там така фігня робиться. Капець.
Як на
І, і тебе закручує, блін, в ту волну.
Так круто, це ж.
Так ти не попливеш, мені за тебе закрутив. Та ніхто не катається, дивись тут.
Вона не, вона несе, тому що дебіли.
Тут страшно. Дивись, волни, диви, ось, ось там, ось бачиш, починають, ось там, аж ось, там, там. Тут ніфіга не буде чутно, бо в мене телефон з рук вітер вириває. Але дуже гарно все видно. Але я, я навіть говорити не можу. Ми знаходимося в В'є-Буко.
Ми в містечку в Єбуко.
Дивись, яке. Як... О, пахучки. Це пахучки, я так, вони пах... Маної прикольно пахнуть. І оазис. Понюхай оазис.
Фу.
Фу, я знаю.
Понюхай. Так аккуратно.
Вот ту понюхай. Вот это вкусно.
Так я ж тобі давав його нюхать. Да, вот это прикольно.
Ну, саме із них, да, такое. Це класти в ванни, я так розумію, воно буде там пахнути. О, ваніль може ще добре пахнути. І обираєш або ракушку, або рач... е... морського конька, коника. Ваніль ще неплохо пахне. О, дивись, корал можеш собі в ванні покласти. О, де ти його взяв?
Я історику таки привезу.
Скільки коштує?
двадцять євро.
Мені чисто цікаво. двадцять, я в шоці. Коробочки.
Там еще черный есть, и там собака прикольная.
Які милки.
Вот.
Мені сподобались милки. Нам... Оце прикольно. Ось це прикольно пахне. Це саме прикольне.
Дай понюхай.
Найприкольніше, хоч воно сіреньке. Рож...
Там, там петух, короче.
Рожеве ще.
С ногами, с, с арматурой вместо них.
Дивіться. Donkey Milk.
Фу.
Ні, це нормально. Оце
Это прикольно пахнет у нас.
біле.
Да. Фу.
Да, вот это фу.
Це саме. І рожеве.
Ні, білий. Excel Hardcore.
шість євро. Біле Ксеверт? Ну да, я Ксеверт обожнюю. А по кольору фіолетово прикольно. Оце ті такі підюшки, конечно, фу.
Фу. Noix de coco.
Фу, Nice до коко.
Это... Це Аманди Душа, а це...
Это сюда.
А, ну, пласт...
Положи сюда.
пластилином пахне. Мило. Фу, мило, не мило.
Ну, сакура. Ну, сакура, да. три євро один савон, одно мило, десять євро чотири савонцев.
Диви, який пес.
Угу.
Пес. Скільки пес стоїть?
Прикольно. Коштує, вот тут на лапі, сімдесят євро.
Тут на лапі. Все.
Офигеть. Тут таке ще милки. Теж з Донкі Мілком.
Для ш'єн зараз знижка, там не ж...
Прованс Натюр.
тридцять п'ять євро ш'єн, там знижка на нього щас.
Да. От якась голова. Мені подобається. Свічки, мінт. Фу.
Молодець. Диви, двадцять п'ять євро.
Петушок.
двадцять п'ять євро котик стоїть. Це великий я мав.
Мені ось ця чашка сподобалась.
Це сподобалось.
І ось ця з котиками. Оця з котиками.
Мені гусь нравиться.
Гусь.
Мені гусь нравиться.
А ну покажи.
двадцять євро.
Кошечки. Дивись, на чашка ця. З котиками. А, і ще бутилки дуже прикольні. Ось ці термоси. Отакі кльові. І ось це мені подобається. Це можна собі напис такий купити, Вітюха, і в кімнаті повісити. Чи ну? Типу, знаєш. Тільки там жуч... не виключно, що там жучки є, і потім вони по всій хаті розбіжуться.
Мама, я, я готов за двадцять євро. Ти,
Ти слиш? Кажу, купиш таке, там жучки потім по всій хаті розбіжуться і цю квартиру. О, смотри, доски серфінські.
ти будеш кататися?
А, це вішати, це, бачиш? Сувенір. Ой. Тихо.
Гуся?
Прикольний, да, гусь прикольний.
Там з іменами чашки.
Гусь в костюмі і в чоботах.
Непонятно, трибуна, але для чого? Стадіон. Бичок.